Олександр Головко, головний тренер футбольного клубу «Діназ». Ваш коментар після гри.
Бойова гра. І одна, і інша команда намагалися сьогодні грати в футбол, щоб додому повести. Ну, ми намагалися перемогу. Але ж, ну, мені здається, все ж таки рівна гра, і рахунок він по грі не обов'язково 0-0, бо були моменти і в наших воріт, і ми могли забити сьогодні. Так, да, ми намагалися зіграти останній матч в першій лізі, не програти.
За підсумком сезону ви покинули першу лігу, чи є вже окреслені плани на майбутній сезон?
Буде залежати від бюджету клубу, від громади Вишгородської, як вона це бачить. І клуб буде існувати, але ж в якому форматі, на це потрібен час, і мені здається, десь впродовж місяця буде вирішені деякі фінансові питання, потім вже будемо говорити про те, хто буде працювати і з ким будемо працювати.
Як можете підсумувати цей весняний період у першій лізі?
Задача не виконана, але ж ми коли починали весняний сезон, ми розуміли, що це було дуже, дуже складно, тому що гравці, які були до цього, вони були іншого гатунку, і вони покинули клуб, і ми перейшли на вектор, то є бажання і громади, є бажання і директора клубу, щоб місцеві вихованці з округу грали. І ми на це зробили акцент. Я, як головний тренер, розумію, що якщо ми будемо залишатися в першій лізі, це буде якесь диво, воно не трапилось. Але ж ми ще раз дивимося вперед, скажімо так, з оптимізмом, враховуючи те, що сьогодні, ну, складний час, і ті хлопці, що зараз є, вони, знаєте, як зараз перейшли з 4 класу в 8 чи 9. Розумієте, да, для першої ліги вони грали десь на першість міста, на першість області, і зараз ти виходиш проти гравців професіоналів. Да, цього не хватало. Не хватало ресурсу, але ж ми намагалися грати на 100% своїх можливостей.
Чи бачите ви вже, хто з ваших молодих підопічних може проявити себе в майбутньому?
Ну, мені зараз заходить Остапчук. Це хлопець, який прийшов до нас декілька, ну, скажімо так, місяць є. Він з школи, яка є там і в Вишгороді, і в громаді. І ще пару хлопців, але ж вони не в заявці. Ми дивилися їх до гри. Мені здається, десь 5-6 чоловік, таких, які є велике бажання, є можливості. І я думаю, що ми через деякий час побачимо і почуємо інші вже прізвища.
Сергію Івановичу, суха нічия у Хмельницькому. Не вдалося навесні виграти вдома. Що можете сказати по цьому?
Хочу подякувати вболівальникам, які приходять, нас підтримують. На жаль, поки що ми вдома не можемо виграти, так? Але в нас зараз два матчі важливих. Колос Ковалівка, хороша команда, досвідчена команда. Перший матч на виїзді, четвертого граємо, восьмого вдома. Надіємося, що вболівальники прийдуть і підтримають нас.
Як будете налаштовувати команду на перехідні матчі?
Думаю, що гравці розуміють ступінь відповідальності в хорошому змісті. Да? Болівальник, він відчуває, що для нас важливо, що болівальник вибачить все, крім байдужості. Да? І на протязі всіх матчів, які команда проводить, Поділля, Хмельницький, гравці байдужості немає. Да? Не вистачає десь майстерності, десь завершення, але пацани стараються і грають від душі, це важливо. Тому ми готуємося до хороших, важливих матчів.
Якщо не брати до уваги майбутні перехідні матчі, як можете окреслити, підсумувати весняну частину?
Ну, думаю, після 8 числа ми зробимо прес-конференцію, де підсумуємо, зробимо аналіз цього складного, непростого сезону, да, тому що команда була на останньому місці. А важливо, що ми не вилетіли, да, напряму, а зараз боремося за те, щоб залишитись в першій лізі.